До вашої уваги новини. 13 жовтня на центральній площі міста Апостолове пройшов урочистий мітинг з приводу Дня святкування захисників України. Докладніше в нашому відеосюжеті. Сьогодні Україна відзначає два славетних свята – День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір – це заступниця і покровителька наших козаків. А захисники, як ніколи, сьогодні виконують свій обов'язок. На центральній площі зібрались керівники району, активісти та небайдужі мешканці міста, аби привітати і вшанувати наших захисників. З привітальним словом до всіх присутніх звернувся міський голова Протоняк Володимир Михайлович.
День захисника України – свято, що відзначається в нашій державі 14 жовтня, у День Святої Покрови, Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. Це свято наших мужніх захисників, захисників незалежності та територіальної цілісності держави. Ми сьогодні висловлюємо слова вдячності нашим воїнам, нашим землякам, які героїчно боронили і сьогодні боронять нашу землю в зоні АТО. Уже 100 наших земляків, військовослужбовців української армії, виконавши з честю свій громадянський обов'язок, демобілізувалися і повернулися до мирного життя. І в переддень свята давайте вшануємо разом з вами загиблих військовослужбовців, наших односельців, і схилимо голови перед їхньою світлою пам'яттю. Вічна пам'ять і слава солдату Дмитренко Андрію Олеговичу, молодшому сержанту Вахромеєву Олександру Миколайовичу, старшому солдату Вакулич Володимиру Володимировичу, старшому сержанту Король Віталію Сергійовичу, молодшому сержанту Толкачову Віталію Михайловичу, солдату Трофімову Олексію Володимировичу, солдату Милащенко Василю Олексійовичу, старшому лейтенанту Долгову Ігорю Олександровичу, старшому сержанту Банас Юрію Олександровичу, солдату Литвин Олегу Олексійовичу, старшому сержанту Чердловському Миколі Миколайовичу. Прошу вшанувати їх хвилиною мовчання.
Ми завжди пам'ятали і будемо пам'ятати хоробрість і відданість наших захисників в ім'я майбутнього і робитимемо все можливе для того, щоб оточити увагою та турботою наших ветеранів. Віддаючи данину героїчним подвигам українського воїнства, вклоняємося їх мужності та безмежній вірності своєму обов'язку. У нашій пам'яті зберігаються усі подвиги багатьох поколінь воїнів-захисників, їх безмежна відданість і любов до рідної землі, мужність та героїзм.